Шановні глядачі, напередодні Дня вчителя ми брали інтерв'ю у наших вчителів. Прийміть від учнів 11 класів цей гумористичний ролик.
Людмила Миколаївна, як ви почуваєтесь після сьомого уроку?
Додому я просилася.
Наталія Володимирівна, що ви будете робити наприкінці навчального року?
Я піду в далекі гори на широкі полонини.
Геннадій Геннадійовичу, про що ви давно мрієте?
Я давним-давно хотів пересісти з Жигулів.
Анастасія Олександрівна, як ви почуваєте себе після наради?
Добре для кожного з нас.
Оксана Борисівна, як ви викликаєте дітей на уроці?
Котику, ходи до мишечки, пограю в кішечки, ходи сюди.
Анна Леонідівна, чи дозволяєте ви учням перездавати вірші?
Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене.
Тетяна Миколаївна, які були б ваші відчуття, якби всі учні здали НМТ з української мови на 200 балів?
Лише хмар злечу.
Олена Анатоліївна, ваші побажання колегам до Дня вчителя.
Давай махнемо на Балі.
Марина Володимирівна, ви випускаєте 11 клас. Які ваші думки?
Тепер я вільна.
Володимир Миколайович, як ви підтримуєте колег?
Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе.
Олена Вікторівна, як ви почуваєте себе на посаді заступника директора?
Анжела Едуардівна, ваші роздуми щодо підвищення заробітної плати.
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться.
Наталя Володимирівна, а які були ваші думки в перший робочий день після відпустки?
Плач, плач, плач.
Ігор Станіславович, як ви вважаєте, про що думають учні під час уроку?
В фешн гаджетах весь інтерес.
Юлія Геннадівна, що ви кажете учням, коли вони списують на уроках?
Не треба так.
Ірина Миколаївна, ваші враження від класного керівництва першого класу.
Скачу, тішуся, як сон, бо я виграв мільйон. Ой, супер-пупер, я тепер мільйонер.
Тетяна Васильівна, які у вас думки, коли ви проходите онлайн-курси?
Лілія Миколаївна, що ви кажете своїй мамі, коли вас не слухають учні?
Мамо, а ти ж мені казала.
Лариса Михайлівна, про що ви думаєте, коли учень, який довго не був на уроках, нарешті зайшов на ваш урок?
Я так довго на тебе чекала, я так довго тебе виглядала.
Дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі.